Добрий вечір, мешканці міста Чорноморськ. Я зараз знаходжуся на нашій п'ятимінутці. Хочу, щоб водії побачили, як е, у нас тут дує. І дуже прошу, якщо немає такої сильної необхідності, не виїжджайте е, з домів, не покидайте і не треба виїжджати е, на вулиці. Бачите, це п'ятимінутка, скільки в нас вже тут нагорнуло. Е, комунальні підприємства працюють. Бачите, ми вже чистимо, будемо виїжджати і е, прибирати всі вулиці. Но якщо є така можливість, не, е, не виїжджати з дому і е, остава- оставатися в своїх оселях. Е, я також хотів, е, хотів сказати е, нашим мешканцям, що е, за наше опалення, що сьогодні у нас вже три рази вимикало нашу котельню. Да? І, і звісно, що е, трохи упало тепло, але вже буквально десять хвилин тому ми завели, е, заві- запустили котельню, починає працю- працювати. Якщо не буде е, ві- вимкнена котельня, я думаю, що через години-дві у нас нормалізується наше опалення. Я всім хочу сказати до нових зустрічей, сказати, що у нас все буде добре.